Чому ваша квартира довго не продається? Є три основні фактори, які на це впливають. Перше – це ціна, яка не відповідає дійсності в умовах конкретного часу. Тобто, якщо вам цю ціну порекомендували сусіди, люди, які продавали там два-три роки назад, і ви орієнтуєтесь на цю ціну. Чи ріелтор, який ну, не зовсім знає конкретний ринок, де знаходиться ваше житло, і от порекомендував таку ціну. Це не є правильно, тому вона може довго продаватися. Друге, ви вибрали не ту агенцію нерухомості. Поясню, в Одесі дуже багато агенцій, і деякі питаються взяти люб-, любий об'єкт нерухомості. Це не правильно, тому що треба вибирати ту агенцію, яка знає той ринок, де знаходиться ваше житло. Тобто конкретний район, тип будинку, який може сказати, що він за прошлий місяць чи два продав таку, таку-то, таку-то кількість квартир у вашому районі і може чітко сказати, скільки коштує сьогодні ваша квартира. І третій дуже важливий фактор – це якщо вашою квартирою займається три або більше ріелтора чи агенції нерухомості. Тому що якщо вашою квартирою займаються всі, в скобках, то це означає, що її не продасть ніхто. Тому треба вибрати одну агенцію, яка відповідає критеріям, які мають ім'я, вибрати конкретного ріелтора, який зможе дати вам конкретний срок, конкретну ціну, за яку він зможе продати вашу квартиру. І тоді буде у вас все добре, все буде Україна. І звертайтесь до агенції нерухомості «СЛОН».